З нами на зв'язку Павло Клімкін, дипломат, міністр закордонних справ України 2014-2019 роки. Я впевнена, всі ви, дорога аудиторія, дуже чекаєте коментарів пана Клімкіна з цього приводу. Я вас вітаю.
Дякую, пані Власто, дякую за тролінг. Але все одно, і навіть не просто але, а просто радий бути з вами і з фан-клубом НВ.
Це не тролінг, це дійсно фан-клуб Павла Клімкіна. І я дійсно з великим нетерпінням чекаю, от що ви скажете, бо від представників української делегації, від коментаторів і від американської делегації, від європейських лідерів ми чуємо коментарі зі знаком плюс, позитивні коментарі. Нарешті під сильним лідерством Дональда Трампа зроблений потужний крок назустріч миру. Чи ви поділяєте такі коментарі і такі оцінки?
Майже. Я вважаю, що американцям поки що доволі майстерно, хоча і не ідеально, вдається реалізовувати те, що вони запланували. Вони хотіли швидкого припинення вогню. Вони до нього йдуть. І доволі послідовно. Це дуже важлива політична перемога, поки що проміжна, але тим не менше для Трампа особисто і для його команди. Те, що отримано в тому числі в Джидді, і результат досить передбачуваний. Насправді, повне припинення вогню на достатньо короткий визначений термін. Власне, всі на це і очікували. Другий момент. Американці хочуть перекласти відповідальність і ризики за нас, за Україну на Європу. Вони достатньо майстерно також це роблять. І кажуть, що якщо Україна – це Європа, власне, ми досягнемо домовленості. Ця домовленість буде частково зафіксована, частково понятійна, і без нас ви далі не можете рухатись в її реалізації, але оплачувати цю домовленість і в тому числі сприяти українській безпеці – це вже ваша історія, а не наша. І третій момент – це легалізація, поки що не нормалізація, розумієте різницю, але вже легалізація відносин з Кремлем. І вони через цю домовленість в Джидді тепер поїдуть до Москви. Ну, спочатку це буде Стів Віткофф, спеціальний представник, потім, можливо, і хтось з офіційних осіб, я цього також не виключаю. І будуть говорити про все те, що вони хочуть, а там тем набагато більше, ніж ми. Ми не маємо себе уколискувати тим, що наша тема найважливіша для американців.
Все це відбувається на фоні бажання Трампа організувати зустріч з Путіним вже в стислі терміни. Чи буде це там, умовно, там протягом тижня, двох чи чотирьох, це вже не критично. Але зараз після московської розмови, скоріше за все, буде наданий відлік до цієї зустрічі. Ну і ми розуміємо, що відбувається на Курщині, там наші позиції під тиском. Там є різна інформація стосовно того, хто, де і яким чином, але тим не менше це непростий момент для таких переговорів. Зараз Росія буде розганяти по повній, що вони знову під тиском того, що відбувається на Курщині, власне, <clears throat> готові говорити про це припинення вогню. І що вони саме будуть говорити з позиції сили, вони будуть цей меседж доводити до всіх і досить-досить активно. Я думаю, що вони погодяться на припинення вогню, можливо, там підвісять якісь умови, а можливо, зіграють в гру, а давайте підвісимо ці умови вже на більш пізньому етапі, а можливо, і в те, і інше. Я думаю, що сценарії у них готові. Вони також точно підготували всі можливі сценарії і плани розгойдувати ситуацію тут. Ви почуєте, як тільки почнуться реальні там якісь переговори і розмови про те, як, власне, буде функціонувати це припинення вогню. У нас тут будуть сплески емоцій від демобілізації до військового стану, і вони будуть цьому сприяти руками, ногами, зубами і всім, що у них насправді є. І ми також розуміємо, що це припинення вогню буде відрізнятися від класичних, які нам відомі <laughs> з історії міжнародних відносин. А головна відмінність полягає в тому, що зараз фактично квазігарантом і всього-всього є Трамп. І будь-які відхилення від його бажання будуть каратися прилітанням з Вашингтона не тільки його в вигляді його постів, а й в будь-якому іншому вигляді, як ми прекрасно розуміємо. Позитивний сенс однозначно. Військова допомога, ну, власне, там це називається продали, що і так було, але доволі, доволі креативно. Тому моя загальна оцінка стримана позитивна.
Я вважаю, що американці поки що доволі грамотно знову-таки реалізують свої стратегічні цілі. І якщо так далі піде, то, власне, саме вони і вони з Кремлем будуть визначати основні параметри. Це знову-таки не означає, що у нас не буде взагалі ніяких можливостей пробивати те, що для нас критично, але ці можливості, як це поки що виглядає, будуть обмежені. Тут поставимо три крапки і можемо поговорити.
Я хочу додати ложку дьогтя в цей коментар, тому що, в принципі, ви сказали, що результати майже позитивні і з позитивом коментують низка політиків, дипломатів ці переговори. Я процитую, є такий сенатор від штату Коннектикут, демократ Кріс Мерфі, от що він написав з цього приводу. Давайте прояснимо, що сталося. Трамп припинив обмін зброєю і розвідданими, поставивши Україну на межу поразки, щоб змусити Зеленського підтримати розроблене Росією припинення вогню, в лапках припинення вогню, яке, по суті, передає Росії величезні території України без жодних російських поступок. От такий доволі негативний коментар і така картина не дуже позитивна для України.
Ми побачимо багато таких і на багато різкіших коментарів. Я добре знаю Кріса, добре знаю, що він хоче сказати, і в тому числі і політично. Це непроста реальність. Ми ж з вами оцінюємо саме те, що ми могли витягнути з цих переговорів. Ми з вами не оцінюємо загальний розвиток ситуації. Я ще раз наголошую, що я стримано позитивно оцінюю все те, що, власне, ми могли отримати саме вчора. Це не означає, що загальна ситуація розвивається для нас позитивно, але тим не менше збалансувати, назвемо це дієсловом збалансувати ситуацію, нам частково вдалося. І саме це я оцінюю як стримано позитивний результат. В цілому ситуація виглядає достатньо складно і кепсько. Ви прекрасно це все розумієте. І для цього <laughs> потрібно додатково розуміти те, що кажуть наші друзі. Ми прекрасно розуміємо, що зараз Сполучені Штати з Росією будуть намагатися побудувати свою логіку, створити для нас колію, поставити нас в цю колію, а європейців ще там примусити заплатити за рух цієї колії. От ця логіка, вона поки що достатньо виразна в діях американців.
Про перемир'я. Можливо, хтось, хто вчора прочитав новину про 30 днів перемир'я, думає, що от воно наступить ледь не завтра, післязавтра. Чи правильно я розумію, що переговори про перемир'я теж можуть тривати зараз невизначений час? От може тиждень, може два, може місяць, після чого, якщо сторони домовляться, наступить 30-денне перемир'я. Але це може бути воно й порушене. Тобто, ви сказали, під квазі-гарантії Трампа.
Ні, так не буде, пані Власта. Оскільки Трамп вмикнув лічильник. Для нього це реальна політична історія. І якщо він цього не досягне в найближчі тижні, може пару місяців, він не буде вважати це політичною перемогою і ніхто не буде. Я не хочу застосовувати в етері серед розмови, як я сподіваюся, вічливих людей жаргон, але от у нас на районі кажуть поставити на лічильник. Трамп всіх намагається поставити на лічильник, і він вважає, що він це зробив. Другий момент. У мене була прекрасна розмова з <laughs> одним з моїх друзів, який якраз там має своє місце в цій адміністрації. І коли я його там <laughs> запитав, а як там моніторинг, верифікація, взагалі всі переговори там і так далі, і так далі. І він каже: Павло, ну розумієш, ну тут верифікація – це Трамп, і моніторинг – це Трамп. Хтось порушує, і Трамп когось б'є по голові. А я кажу, а хто ж буде визначати, кого бити? Трамп і буде визначати. Ну, тобто це суто політична історія. І якщо ми кажемо, що там є багато важливих деталей, і дійсно є багато важливих деталей, хто, як, чого буде дотримуватись. Але тут історія про те, що Трамп, власне, скаже, а тепер мені це не подобається. І тепер на вас впаде все, що може впасти, як в комп'ютерній грі в Тетріс, тільки зовсім-зовсім не позитивного. Якщо ви не дотримуєтесь того, що я вважаю, ви маєте дотримуватись. А друга історія, яка насправді непроста в цій реальності, полягає в тому, що коли ми починаємо припинення вогню і починаємо обговорення дуже непростих, вкрай болючих речей, то вийти з цього припинення вогню нам буде феноменально складно, враховуючи тиск Трампа. І це вже буде не тільки про там військову допомогу, розвідувальні дані, ну і ми ж прекрасно розуміємо, що не все було зупинено.
Американці вміють і дуже грамотно вміють гратися цими речами, але тоді на нас вже покатить каток по повній. А у американців є насправді засоби впливу на нас, є і на Росію. Чи буде він застосовувати все на Росію, не впевнений, оскільки йому потрібна саме нормалізація відносин. Зовсім з інших причин, ніж ми і російська агресія проти нас. Він вважає, що йому потрібні ці відносини геополітично, геоекономічно, з багатьох причин, які ми, по-моєму, вже неодноразово в етерах обговорювали. І певні речі він буде намагатися робити за наш рахунок. Ми також маємо це розуміти. Це не означає, що всі речі і що нас будуть примушувати на поступки там по всіх темах. Але деякі речі однозначно, що, власне, Марко Рубіо постійно каже, що кожен має чимось поступитися, але Росія може поступитися тим, що, власне, <laughs> вони не знищують Україну, вони скажуть, ну, звичайно, ми ж зупинилися, от наша велика поступка, а тепер працюйте над своїми. І приблизно так воно, на жаль, і буде виглядати.
Вчора навіть по дорозі до Джидди в літаку Марко Рубіо знову повторив оцю тезу про поступки, і, здається, він про територіальні поступки згадав. Чи правильно я вас зрозуміла, що якщо ви так думаєте, що якщо настане перемир'я, з нього вийти буде надзвичайно складно, бо Трамп поставить всіх на лічильники, і тоді це фактично означатиме якась така тривала, довгострокова заморозка, без якихось особливих гарантій і якогось логічного завершення?
Це можливий варіант, але скоріше малоймовірний в сьогоднішніх розкладах, які хоче встановити як Трамп, так і Путін. По-перше, давайте домовимося про терміни. Перемир'я – це перемир'я, це щось стало, де є якісь гарантії того, що воно дотримується, і є механізми контролю. Припинення вогню – це щось дуже тимчасово, що насправді не має всіх цих механізмів або має їх частково. Тобто поки що ми говоримо фактично про припинення вогню, а не про перемир'я як таке. І це важливо розуміти з точки зору того, на що ми погодились вчора в Джидді. Тобто давайте застосовувати терміни, ну, такими, як вони є. Я розумію, що для багатьох з наших друзів, що перемир'я, що припинення вогню – це майже одне і те ж. Але насправді, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. Ну, а друга історія полягає в тому, що Трамп для нормалізації відносин з Росією буде намагатися грати в гру, а давайте отримаємо стале завершення. Крім того, я думаю, Трамп мріє про лаври миротворця, не знаю, там, одну Нобелівську премію, дві Нобелівські, я не проти і дві йому дати. Один рік і два, якщо він чогось реального досягне. Але історія полягає в тому, що дуже швидко і під жорстким тиском почнуться переговори про те, як має виглядати саме ця заморозка. Очевидно, що ми не визнаємо там з обмеження нашого суверенітету, в тому числі територіального, юридичного. Ну, це логіка конституційна, ніхто не буде порушувати там Конституцію, та й, власне, емоційно, політично, як завгодно, це неможливо. Але важливо зрозуміти, що дуже швидко і Трамп, і Путін будуть грати в гру, а давайте встановимо умови, такі більш-менш сталі умови такої заморозки, і перекладуть на європейців всі ризики і фінансування дотримання такої заморозки. От щось на кшталт.
У мене останнє питання. Ви кажете, ніхто не буде порушувати Конституцію, але Путін теж може прийти на зустріч із Трампом зі своєю книжечкою, яку вони називають Конституцією, і показати, подивися, в нас тут взагалі-то Запоріжжя записане, куди ми не дійшли, і Херсон, звідки ми пішли. Чи допускаєте ви, що аж настільки все зайде далеко і Україну будуть змушувати, не знаю, де-факто, де-юре, відмовлятися від тих територій, які Росія не завоювала?
Ну, вам Путін наступного разу скаже, а давайте запишемо в Конституцію, що наша держава почалася з Києва, і Київ – це історичний центр російських земель. Ну, тобто, я думаю, що Трамп, він якраз не дурний, і він дуже хоче певного компромісу.
Тобто Трамп на це не піде?
І цей певний компроміс для американців полягає в тому, що давайте подивимося на лінію дотику, можливо, це якісь розміни, але в цілому лінія дотику американців влаштовує. Це ж для нас фундаментальне питання. А для американців, ну, є люди, які серйозно вважають, що, наприклад, є українська Україна, ту, яку вони поважають, і вони постійно кажуть, і Трамп, і Венс про героїзм українців. Але якась там є російська Україна, де там насправді ментальність дещо інша. І переконати їх в тому, що це не так, нам, наскільки я розумію, поки що не вдалося. Тому де пройде лінія, це для них питання серйозне, але точно не критичне, і ми маємо це прекрасно розуміти.
Дякую вам дуже. Павло Клімкін, дипломат, міністр закордонних справ України 2014-2019 роки.
Дякую всім.
Ми говорили про результати перемовин у Саудівській Аравії і як ця історія може рухатися далі. А просто зараз далі у нас новини на НВ. Після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на НВ.
Спеціальний ефір на Радіо НВ.
Що подивитися на вихідних? Світові новинки кіно та телебачення рекомендує кіноексперт Юрій Поворозник. Програма «Світ кіно на дивані» про те, що подивитися на вихідних самому або з родиною. Щоп'ятниці о 19.